Good morning, children. Ваша відповідь має бути Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителько. Good morning, teacher. Revision time. Час повторення. Я вам говорила, що сьогодні ми з вами поспіваємо пісеньку. Let's start. Давайте почнемо. Is it a bag? Yes, it is. Is it a car? Yes, it is. Is it a car? No, it isn't. No, it is not. Is it a dog? Yes, it is. Is it a bus? Yes, it is. Is it a bus? No, it isn't. No, it is not. Так, very good. Наступний слайд. Is it a book? Yes, it is. Is it a desk? Yes, it is. Is it a desk? No, it isn't. No, it is not. Very good. Дуже добре. New words. Нові слова. Сьогодні в нас дуже-дуже цікавий урок, тому що ми будемо вчити colors. Colors. Кольори. І так, асоціацій є набагато кольорів, у вас можуть бути свої асоціації. Я для вас підготувала ті, якими звикла користуватися. So, let's start. Давайте почнемо. І так, перший колір у нас red. Red. Особисто мені це слово нагадує слово редиска. Red. Редиска. Red. Червона редиска. Red. Наступний колір оранжевий ми вже знаємо. Orange. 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 Оранжевий. Наступний колір, погляньте, хто це? Це ж у нас Grinch, да? Це ж Грінч. Це ж той, хто вкрав Різдво. Той, хто хотів зіпсувати Різдво. Якого він кольору? Green. Зеленого. Так, давайте закріпимо. Red – червоний, orange – оранжевий, green, green – зелений. Тепер давайте подивимося на оцю дівчинку. Як її звати? Та це ж Скай! Правда? Це ж Скай із «Щенячого патруля». А де вона літає? Вона літає в небі. Відкрию вам велику таємницю. Цю дівчинку звати Небо. Sky англійською перекладається небо. Тобто Sky літає в небі, а небо блакитного кольору.
Англійською мовою світло-блакитний буде sky blue, sky blue, sky blue. А от синій буде blue, blue. Дуже схоже на слово блакитний в українській мові, да? Blue – це синій. Окей, let's repeat. Давайте повторимо. Red, як редиска, червоний. Orange – оранжевий. Green, як грінч, зелений. Sky blue – небесно-синій або блакитний, небесно, да? Небесного кольору. І blue, blue – це темно-синій, blue – синій. Так, тепер у нас з вами слово black. Black. Є такий напій, називається black. Особисто я жодного разу не куштувала, але на полицях в магазинах бачила. Black, black. Чорний, бачите, пляшка чорна, black, чорний. Наступне слово – це brown. Brown. Дуже легко це слово запам'ятати, якщо подумати про брови. Брови в нас коричневі. Коричневий буде brown, brown. Так, тепер дивіться. І ще один колір gray, gray. Це сірий. Дуже схоже на слово грязь. Gray. Грязюка, правда? Gray. Грязюка. Грязюка от такого в нас кольору. Багно такого кольору. Gray. Сірого. І останнє слово white. White. Дивіться, є два методи запам'ятати слово white. Перший метод – білосніжка англійською мовою називається snow white. Snow – це сніг. White – білий. Білосніжка. Snow white. А можна запам'ятати, що, наприклад, ви пішли взимку, коли дуже-дуже сніжно, пішли гуляти. Заходите додому, а у вас шапка вся в снігові, рукавиці в снігові, ви всі мокрі, але щасливі. І бабуся хапається за голову або матуся і говорить: вай-вай, Боже, який же ж ти білий весь, який же ж ти весь білий у снігу. Вай-вай. Да? І звідси виходить слово white, white. Отже, black, black – чорний, brown, brown, як брови, коричневий, gray, gray, як грязюка, сірий, і white, white, вай-вай, який же ж ти білий. Це у нас білий, white. Або можна навіть уявити, що Snow White, білосніжка, пішла гратися зі своїм принцем і з сімома гномами в сніжки, прийшли всі білі-білі. Вай-вай, які ж ви всі білі, які ж ви всі в снігу. Окей.
Let's continue. Давайте продовжимо. What color is it? Який колір є це? What color is it? Який колір є це? Зараз я з вами поділюся пісенькою. Дуже сподіваюся, що ви її почуєте. Just a minute. Дуже сподіваюся, що ви її почуєте і не буду нічого підвисати. So, let's listen. What color is it? What color is it? It's red. It's red. Якого це кольору? Це червоний. What color is it? What color is it? It's yellow. It's yellow. Якого це кольору? Це жовтий. Це жовтий. Який це колір? Це жовтий. What color is it? What color is it? It's pink. It's pink. Який це колір? Це рожевий. Ваше завдання буде додивитися пісеньку до кінця. Окей. Додивитися пісеньку до кінця, і на наступному уроці ми продовжимо вчити кольори. Пісенька, як завжди, буде в описі на Ютубі до відео. Окей, let's repeat phonics. Давайте повторимо звук. Б, Б, bear. E, E, insect. G, G, gorilla. Okay, next. K, K, car. A, A, apple. T, T, tea. M, M, man. O, O, orange. P, P, pig. Very good. Дуже добре. І сьогодні ми з вами вчимо звук Д, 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 dog. Ось дивіться, ми це слово сьогодні можемо прочитати. Д, О, Г, dog. Д, Д, dog. Хочу вам дещо показати. Значить, дивіться, великий звук Д в англійській мові дуже схожий на український Д. І пишеться великий так само, як український. Ось так. Д, Д, dog. А от маленький дуже легко запам'ятати. Погляньте, ось це в нас з вами спинка. Ось це в нас животик. А ось це хвостик. Погляньте, бачите? Хвостик. Хвостик. Це хвостик. Якщо ми з вами бачимо Ось що спершу йде животик. Дивіться, бачите, спершу йде животик, потім йде спинка, то нам не вистачає лише хвостика в кінці. Д, Д, dog. Давайте детальніше поглянемо, як пишуться ці літери. Літера D, літера D, звук Д, Д, Д. Великий Д, так як український. Маленький Д спочатку животик, потім хвостик. Животик, потім хвостик. So, отже, open your copybook, відкрийте свої зошити, page 5. Page 5, сторіночка 5. Домашнім завданням буде прописати Д у першому рядочку велику, Д у другому рядочку маленьку і слово dad, dad, тато. І так, дивимося. Пишемо, починаємо згори, піднімаємося і заокруглення. Дивіться, ось це заокруглення не обов'язково писати. Можете закінчити, як в українській мові, ось так. Ось так, заокруглювати не обов'язково. Так, далі маленька Д. Спочатку пишемо животик, потім хвостик. Можна зробити ось так. Написати животик, відірвати ручку і написати хвостик. А взагалі дуже схоже на українську А. Ось погляньте. На українську А, тільки хвостик довший угору. І так, давайте розглянемо, які в нас є варіанти написання. Можемо писати, не відриваючи руки. Ось так. А можемо написати кружечок, потім піднятися вгору і одразу приєднати довгий гачок. Обирайте свій варіант. Тепер давайте напишемо слово dad. Першим є звук Д великий. Потім використовуємо нижнє з'єднання, звук Е і потім звук Д. Dad, dad, тато. Окей, very good, дуже добре. Отже, домашнє завдання в нас три рядочки прописати: велика, маленька і слово dad. Я думаю, два рази у вас слово dad тут. Да, десь ось тут буде для одного слова містечко і тут десь для іншого. Тобто два словечка ще треба дописати. So, let's continue. Давайте продовжимо. І, як завжди, читання з новими звуками. Так, ми сьогодні з вами говорили, що у звука Д є хвостик. Отже, це в нас Д. Д, О, Г. Д, О. Dog.
Далі знов бачимо хвостик. Раз хвостик, отже Д, і другий раз хвостик Д. Д, Е, Д, Д, dad. Так, dog – це песик, dad – це тато. Далі К, О, ми знаємо ко з хвостиком cod, cod. Слово cod перекладається тріска. Нам не обов'язково знати переклад слів, але якщо вам важливо це, то слово cod перекладається тріска. Це така риба. І останнє слово, дивіться, мої хороші, якщо ми ось сюди можемо домалювати шапочку, то це звук Б. Б. А якщо ось сюди хвостик, то це Д. Ось так ми їх будемо розрізняти. Шапочка, отже, Б, хвостик, отже, Д. Б, Е, Б, Д, bed, bed. It's all for today. Це все на сьогодні. Забула, пробачте, слово bad – це поганий. Bad – поганий. Отже, dog – собака, dad – тато, cod – тріска, bad – поганий. It's all for today. Це все на сьогодні. See you next time. Побачимось наступного разу. Goodbye.